Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. У четвер ми долучаємо наші моління за скоріше України, світу Божого спасіння. Просимо за скоріше Боже пришестя. Прийди, Христе, прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Благослови вас Боже нерукотворною іконою, яку бачили ви, що створена Божим чудом на каштані, та силою Христа Кобзаря.
Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Попереду найважчі дні в історії України. Молимо Бога, щоб вони тривали не місяці, а тижні, як це передала Божа Мати. Що я сам чув і мав ласку Божу не раз вам передати, що чим більше людей буде їхати йти на прощу Франківськ, де є чудотворні хрести, яких бачили ви чотири. Можливо, біля Страсного Хреста треба запалити лампадки від кожного міста і села, і тим скоріше буде Боже пришестя.
Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер. Генерал капелан УГВР, вітаю вас з рідного села моєї мами, що і моє рідне село Загвіздя, де три роки жив я, е, перші в житті. І саме в цьому дні, особливо п'ятого червня, була особлива проща моя у День всіх святих української землі. Рівно через тиждень, як було свято Вознесіння. І щодня слід просити кожному з нас за спасіння України Богом, за сонячне воскресіння героїв для перемоги Зе Се У. І сьогодні я совісно прийшов особливу прощу страсну, близько двадцяти кілометрів з міста Франківська від Страсного Хреста України, Хреста Каменяра та Хреста Кобзаря до Рідного села моєї матері до першої станції Хресної дороги УПА. По дорозі навідав могилу моєї бабусі дорогої Марії, яка була підпільниця, учасниця ОУН УПА, а її чоловік Микола був сотником дідусь мій, який в сорок четвертому році віддав життя за Україну. Ну і нагадаю вам я, що в цьому році сповнилось п'ятдесят років, як було особливе чудо, коли на правдиве свято Різдва сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Пречиста Божа Мати порятувала мене з води, з крижаної, коли було понад двадцять градусів морозу, коли я переходив кригу, то провалився у воду, і вже я пам'ятаю, що я вмирав, вже захлинався, і раптом стало сяйво веселкове, тепло, і з'явилось обличчя Матері Пресвятої наді мною. двадцятирічним Борисом, і кароока Пречиста Матір Божа Марія говорила слова «Отче наш», а потім я почув голоси святих і побачив дуже багато їх. Це була моя друга зустріч з святими, бо перший раз, нагадаю вам я, чудо моєї зустрічі з святими, з Богом Богородицею. В серпневі дні в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли три роки сповнилось мені, і я по необережності з'їв гриби, які бабуся поклала маринування, але ж дитині не можна їсти гриби. Було дуже страшне харчове отруєння, що думали, що я маю померти, але на правдиве свято Різдва Пречистої Богородиці двадцять першого вересня Бог дав, що я прийшов до тями. І дякую Богу, що повернув мене в життя. І в тому випадку, в шістдесят шостому році, в сімдесят п'ятому, я знаю, що випадки повернення мене до життя і оберігу Бога і Божої Матінки було дуже багато. Тому особливо прийшов я цю прощу перед святом Пресвятої Трійці. І наміри святі, дорогі українці, і за тих, що живі, за тих, що загинули в ці дні, і за ненароджених просив я щиро. Прошу, щоб Мати Божа примила, доповнила наші моління і упросила Бога скоріше його пришестя до нас. Сонячно воскреслими героями, серед яких буде головний наш Тарас Шевченко, він очолить Україну неньку. І нашим почесним президентом, але Матір Божа сказала, що ще тимчасово буде сьомим президентом той чоловік, величини християнин У Ге Ка Це, якого Бог і всі святі, що з Богом прийдуть обранці з Великим Кобзарем, благословлять на той пост. А люди земні підтримають його через майдани у селах, містах і явно скажуть, хай цей чоловік нашим очільником буде. Це, це саме той чоловік, за якого каже, що це великий реформатор.
Є я на місці нашої річки берега Бистриці Солотвинської, вона називалась колись Із, тобто Спаситель, тому село Заіззя, Загвіздя. І також Бистриця називається Західна і Золота, тому що на захід сонця від Франківська вона тече, а на схід сонця тече з надвірної річка Бистриця, яка називається Срібна. Ця річка буде ближче до Золотого міста Куба Нового Єрусалиму, дванадцятикілометрового, за який Бог Божа Мати передали, щоб встановити хресну дорогу сто двадцятитрьохкілометрову, там, де має зійти це місто в четвер Божого пришестя ввечері. А Срібна Бистриця ближче до того місця, де має зійти Срібний палац Богородиці.
І нині на свято всіх святих землі української Бог дав мені прекрасний пророчий сон черговий раз про те, що так буде. І нагадаю вам, дорогі люди, що Божа Мати порятувала мене, поставила, де ви бачите, верби є. І потім, коли поклала вона руки мені на лице, то показала видіння сьомого січня сімдесят п'ятого року мені, дванадцятирічному хлопчаку, що мене чекає в житті. Серед тих видінь я побачив і дружину свою, а згодом і також як з двома синами я молюсь на тому місці, дякуючи Богові. І коли були події особливо страшні, то я знав, що Бог дасть жити мені, що я ще своїми синами малими там маю помолитися. На початку дев'яностих років люди дивувалися, що Boris Holodyuk, ну, в певних ситуаціях надзвичайно героїчно себе вів, на відміну від багатьох тих, які, власне, мали би це робити першими. Я маю на увазі час ге ка че пе, що перше віче проти ге ка че пе в Україні в обласному центрі провів я і закликав людей їхати на Київ, добивати, щоб була здобута незалежність України або, як ми казали, перемога або смерть. Зараз така ситуація скоро буде, дорогі люди, тому що ми бачимо кризу влади, ми бачимо ситуацію, яка є в низах, але нагадаю вам я, що той поклик змінювати владу на краще має бути не від земних людей, а від самого Бога і сонячно-воскресних героїв через газету «Поклик», що має прийти саме в середу, і люди прочитають, як Бог хоче змінювати ситуацію і в Україні, і в світі, реформи свої через людей робити. І той, хто найбільше зрозуміє це, буде саме тим реформатором, якого передбачали різні святі пророки і провидці, за яких багато у, в інтернеті є всяких відео, але вони перекручені. Хто саме, як саме це буде, Божа Мати сказала, що це є тайна, але ця тайна неминуче буде відкрита в час Божого пришестя у перші години зустрічі Бога Богородиці в Срібному палаці з людьми. Сам Бог і сама Божа Мати про ту людину. До того, хто б не говорив вам через всякі пророцтва, через всякі мітки на тілі, через всякі інші знаки, не вірте. Це сказала Пречиста Божа Мати передати, тому що зараз ситуація така, коли будуть являти лже Христа. Нагадаю вам я, що є Антихрист, один звір, це Путін, який переходиться в Китай, діє через двійників і з початку двохтисячних років. І є лже Христос, чорноокий, чорноволосий. Пробилась інформація в дві тисячі сімнадцятому році, в рік сторіччя з'яв Матінки Божої Фатімії, вона була у наших відео, що ми в Челябінську показали, як він отримує паспорт.
Чорноволосий в одязі Ісуса і паспорт на ім'я саме Ісус е, Христос, е, син Марії. Ну, і він говорив тоді, е, що хоче єднати мусульман, юдеїв і християн. Е, За це були наші коментарі, дуже правдиві, за що були знищені відео мої. І про це, і про іншу правду, що попереджав я, що буде той козловірус, що буде ще більша війна, що будуть три етапи боротьби. І оцей другий етап боротьби, що в дві тисячі двадцять другому році, що він може тривати місяці або роки, коли люди не будуть вірити в пророцтво УПА, не будуть іти молитись, де наказала, покликала Божа Мати. І, на жаль, так воно сталося, люди не йдуть, не моляться. Ну, тоді Бог допустить, я казав, буде третій етап, найстрашніший застосування ядерної зброї. В найкращому випадку по Україні застосують тільки один удар. У гіршому Бог допустить три удари. І ми мали за це пророчі сни, видіння. І Божа Мати говорила, що моліться, що в час тих ядерних ударів Бог покаже чуда того, що люди Божі будуть спасені від того зла. Причому ті люди, які носять вервицю на шиї, моляться її, Бог покаже, що опромінення до них або взагалі не дійде, або в меншій степені їх, власне, вразить. І зцілить Бог їх тими чудами. І дуже велика ймовірність, що це буде саме в Львівській області. Там, де я ворів, я поговорив, що за це були пророчі сни, видіння. І Бог допустить саме, щоб було видно на тих людях особливе спасіння, які вірять у силу вервиці, а тих, що приїжджі, дуже багато людей, побачивши, що ті, що зцілені силою тої вервиці і захищені, вони почнуть навертатися до Бога, молитися за те, що було скоріше Боже пришестя, щоб скоріше була перемога. Ну і на шляху моєму сьогодні через три села, що пішо йшов я, було село, в якому є старий храм Вознесіння Христова, дерев'яний, зелений колір помальований, бачили ви. І поруч нього в дев'яності роки був поставлений храм такий кам'яний. І Бог мені особливе видіння всіма святими, які готові вже йти до України. І праворуч я бачив, що стояли жінки в бік села Вовчинець Пречистої Богородиці, і діточки, дівчатка, а ліворуч стояли поруч Ісуса Христа в золотому одязі, Матір Божа була в срібному, чоловіки, козаки, священники і хлопчаки. Бог в наступних відео десь більше розповів вам про це я. І також біля тих храмів росте три каштани, під одним з яких мав спочинок я. Дуже жарка погода, дуже було мені зле, дуже страсті були і болі Христові.
Там, де стигми на долонях, на ногах і на голові. Але після того видіння моєї молитви до Матері Божої неустанної помочі Вервиці, Бог дав чудо, що мав особливу наснагу я і вже йшов до каплички села Старий Лисець. Знаю вам я, що на зелені свята малюються хати, липою малюють образи, де є пречиста Божа Мати, а явором кленом образи, де є Ісус, синьоокий русий. Постарайтеся замалювати саме у п'ятницю хати свої. І вам я, що символом сьомого президента України буде саме дерево явір клен, за що є Віктора Кирія, нашого побратима з Дрогобича, особливі відео, подивіться їх, будь ласка. Самостійно, і також прошу вас я помолити сьогодні сто тридцять перший псалом за перемогу Богом. Ну і біля Христа Кобзаря росте явір клен у формі тризуба. Я вже понад п'ятнадцять років там обов'язок маю молитися я за всі наміри Пречистої Богородиці і Пресвятої Трійці. І особливо молю, що ви прийшли туди і запалили лампадки, дорогі українці. Подяка тим, що як змогли нам помоли, за минулий місяць надійшло близько чотириста гривень. Бог сторицею воздасть вам і всім Божим людям. Прошу Бога і вас, що вчора був день пам'яті діточок, які загинули від Богом проклятих рашофашистів. Не згадав про це я, але згадую щодня їх в молитвах всіх тих, що відійшли від нас, прошу за повернення і їх, і священиків, і людей Божих, особливо героїв наших святих. Те чудо, яке сьогодні Бог дав моєму видінні і в пророчих снах, стверджує те, що неминуче так буде. У сонячних тілах вернуться наші герої, друзі УПА ЗСУ. Віримо, що це буде цього літа, і ми переможемо у цій нерівній боротьбі проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, які збираються запанувати по всій землі. Але не здійсняться їх плани злі, тому що в Біблії чітко пише, що праведні успадкують землю. Хай за це особливо доповнить наші моління Пречиста Божа Мати і всі святі. Тримаємось, на краще сподіваємось.
Матінко Божа, подбай про солдатів, щодня і щоночі в молитві благаємо ми. Вимоли Господа їм благодаті, додому живими в сім'ю поверни, опікуйся ними з теплом і любов'ю, зціли їхні рани, тривогу втамуй, даруй свою ласку Талант і здоров'я, від кулі снарядів в боях порятуй. Вимоли в Господа їм милосердя, вони захищають вітчизну свою, благословення, спасіння, прощення, подай свою руку солдатам в бою.